Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає двадцять шостого червня у четвер. Сьогодні досить активний і позитивний день для нових починань. Місяць робить гармонійний аспект з Венерою, планетою, яка відповідає за стосунки, кохання, реалізацію наших бажань і фінансову сферу. Тож усі справи, які ми починаємо у перерахованих сферах життя, будуть досить успішно розвиватися. Також день хороший для ділової активності, оскільки Меркурій, планета контактів, договорів, інформації, робить гармонійний аспект з Ураном, що дозволить нам знайти нестандартні рішення для складних задач. Сьогодні добре проявляти ініціативу у комунікаціях, ділових, особистих і дружніх. Хороший день для навчання, для початку циклу тренувань або фізичних вправ, оскільки Сонце і Марс будуть знаходитися у гармонійних аспектах. Бажаю вам хорошого дня. З вами була астролог Анна Вергелес.